Ну, передусім треба розуміти, що західні медіа, вони є комерційними, вони підприємствами, які зорієнтовані на отримання прибутку, і матеріали в них продаються і купуються. І за цим...
Хайпують, Руслан, ви маєте на увазі, да? Хайпують? Просто.
Ні, продаються і купуються. Це банально може бути джинса з чийогось боку. Але це завжди треба розуміти, коли ми читаємо якісь видання. Тому що я дуже багато там бачу джинси, ну відвертої джинси, в західних виданнях. Їхня репутація не краща від українських медіа. Часто навіть гірша від багатьох українських медіа. Просто вони триваліший час існують, і нам звідси здається, що вони щось таке є велике, класичне, і в них стандарти BBC. Ну навіть саме BBC своїх стандартів давно вже не дотримується. Але це така, знаєте, прелюдія. І відповідь по суті. Дивіться, справа в тому, що підрив північних потоків 2 залишається одною з ключових тем закулісного діалогу між світовими елітами. Це одна з ключових претензій Китаю, наприклад, до США і Європи. Одна з ключових. Тому що тут питання не про Північні потоки 2, і не про, а питання про великі гроші, інвестовані європейськими і російськими елітами, і взагалі про прецедент руйнування торгівлі, міжнародної торгівлі абсолютно в терористичний спосіб. Північний потік-2 ж не був зупинений рішенням якогось органу державної влади чи міжнародного суду. Він просто був підірваний. Відповідальність за цей акт ніхто на себе не хоче брати. Ні США, ні Німеччина, ні Британія, ні Росія. Всі стверджують в один голос, що це не ми. Тому що розуміють, що якщо взяти на себе цю відповідальність, то це мінімум комерційні претензії на десятки мільярдів євро. І втрата репутації, шалена втрата репутації з точки зору всього решту світу, тому що це абсолютно терористичний спосіб ведення справ. І шукають крайніх.
Руслан, можна одразу, да, зараз ви завершите, просто для розуміння.
Так.
Гіпотетично, суто гіпотетично, навіщо Україні підривати Північний потік-2? Коли було сказано, що він так працювати не буде.
Ні навіщо. Ні навіщо і технічно неможливо. Технічно я вкрай сумніваюсь, що в нас були технічні можливості, що ми це зробили. Навіть якщо в цьому акті брали участь якісь українці, ну цього ми виключити до кінця не можемо, то це явно все одно була операція більш технологічно розвинутих держав чи груп. У нас технологій для цього немає. У нас немає можливості оперувати на території багатьох держав Європейського Союзу. Тобто це неможливо. Україна як держава організувати це не могла.